Привіт! Я Аня Головченко, засновниця People First Club, найбільшої і найдружнішої української спільноти ейч ар, рекрутерів та управлінців. Понад п'ятсот учасників спільноти об'єднує одна мета і одна культура – зростати, вирішувати професійні виклики та знаходити нові можливості з турботою один про одного. Що ж ти отримуєш у клубі? Клуб – це центр професійного розвитку всіх people-спеціалістів. У бібліотеці клубу ти знайдеш вже понад чотириста івентів з відео, конспектами та матеріалами, доступних у будь-який момент. Плюс щотижня ми проводимо нові онлайн-зустрічі, а щомісяця нові дослідження серед учасників, щоб вони користувалися найсвіжішими практиками ринку та заглядали за лаштунки інших компаній. Ще учасники розбирають кейси з експертами і часто без запису, бо піднімаються делікатні теми. У нас є ще консультації з психологом та зустрічі підтримки для тих, хто шукає роботу. Плюс ми організовуємо неформальні зустрічі лідерів та управлінців онлайн та офлайн. Ти приходиш до нас за нетворкінгом, і ми з радістю створюємо безліч можливостей для нього. У нас є нетворкінг-зустрічі онлайн і, звісно, офлайн у різних містах України, Польщі та інших країн Європи. Щомісяця ми організовуємо щонайменше три офлайн-івенти, а буває і вісім, і десять. Я обожнюю цей наш найтепліший формат. Якщо ти хочеш рости у кар'єрі, ми підтримуємо тебе. Щомісяця ми надаємо понад двадцять безкоштовних сесій один на один з консультантками та коучами. А якщо працюєш на міжнародному ринку, розвиток для тебе теж є. Щотижня у клубі проходять English Speaking Clubs. Учасники практикують англійську саме на професійних темах для ейч ар і для рекрутерів і на різних рівнях володіння мовою. А найбільша цінність нашої спільноти – це люди. Люди, які підтримують. Спілкування на платформі не стихає. Щодня наші учасники ставлять питання і отримують відповіді від спільноти і допомогу від команди клубу. Вони закривають вакансії, знаходять нову роботу, діляться своїми практиками та отримують безліч підтримки. Приєднуйся особисто чи з командою. Для команд є особливі умови. А я зустріну тебе на дбайливому онбордингу в спільноті, щоб у тебе одразу виникло відчуття «Я серед своїх».